А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Ось тепер і український Custom Shop має сталеві ладочки. Ось такі вони. Чудові. Ось такі вони сталеві. Рівнесенькі, гладесенькі. два і дев'ять на півтора міліметри. Лади високі. Ось так це виглядає. Ось так виглядають торці. Тримаю руку, щоб був фокус. Ось такі вони сталеві. І ось такі вони блискучі. А головне рівнесенькі і дуже гладесенькі. Тицяйте лайк і дай вам Боже всім здоров'ячка.